Алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час Юда Іскаріотський, один з дванадцятьох, пішов до первосвящеників, щоб його видати їм. Почувши це, вони зраділи і обіцяли дати йому гроші. І він шукав, як би його видати у сприятливий час. Першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: де хочеш, щоб ми йшли, і приготовили тобі їсти Пасху. Тоді він послав двох із своїх учнів і сказав їм: ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лишень за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому: учитель питає, де моя світлиця, в якій би я міг їсти з моїми учнями Пасху. Він вам покаже велику світлицю, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить він з дванадцятьма, і коли вони сиділи за столом та їли, Ісус промовив: істинно кажу вам, один з вас, що їсть зі мною, зрадить мене. Вони засмутилися й один по одному почали його питати, чи це я? Він відповів їм: один з дванадцятьох, що вмачає зі мною руку в миску, син чоловічий іде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого, краще було б не родитися чоловікові тому. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розламив і дав їм, кажучи: беріть, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу і дав їм, і пили з неї всі. І сказав їм: це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму більше від плоду винограду, аж по той день, як буду його пити новим у Царстві Божім. І, проспівавши хвалу, вийшов на Оливну гору, сказав їм Ісус: усі ви спокуситеся, бо написано: Вдарю пастиря, і вівці розбіжаться, та по моїм воскресінні випереджу вас у Галилеї. Петро сказав до нього: хоч і всі спокусяться, та не я. Відповів йому Ісус: істину кажу тобі, що ти сьогодні цієї ночі, заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся. Та він ще більше твердив: хоча би мені прийшлось з тобою вмерти, не відречусь тебе. І всі говорили так само. Прийшли вони на місце, що зветься Гетсиманія. І він сказав своїм учням: посидьте тут, поки я помолюся. І взяв з собою Петра, Якова і, і та Івана, і його став огортати жах і тривога. Потім сказав до них: душа моя смутна, аж до смерти, лишіться тут і чувайте. Пройшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І мовив: Авва, Отче, усе, усе тобі можливе, віддали від мене цю чашу. Та не що я хочу, але що ти. І приходять, і знаходять їх у сні, і каже до Петра: Симоне, ти спиш, не міг ти чувати ні однієї години. Чувайте, моліться, щоб не війти в спокусу. Дух бо бадьорий, але тіло кволе. І знову відійшовши, молився та говорив те саме слово. І, вернувшись, знову знайшов їх у сні, очі, бо в них були обтяжілі, і вони не знали, що йому відповісти. Вернувся він утретє і каже їм: усе ще спите, спочиваєте? Годі прийшла година, ось Син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо, зрадник мій ось наблизився.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ісус віддає своє життя. Найбільше страждання Ісуса в Оливному саді, власне, полягає в тому, що Господь знає грішність людини. Господь знає про зраду найрідніших, найближчих друзів, апостолів, які були з ним. Але просить їх про молитву і чування.
Душа моя смутна аж до смерті. Господь закликає і каже, що неможливо пережити випробування без молитви. Тому що диявол в випробуваннях дуже сильно мучить людину. І без молитви пережити ці страждання майже неможливо. Так як зараз ми переживаємо свою Гетсиманію. І хто хоче її пережити без молитви, буде дуже непросто. Тому, власне, внутрішні страждання Ісуса. Ісус все знає, що з ним має статися. Знає про гріховність людини, її зранення гріхом, але каже, не моя, але твоя нехай буде воля. Але просить про віддалення цієї чаші, тому що терпіти всім тяжко. Але виконує Божу волю Ісус. Помирає за людину, яка його розпинає. Це дуже жахливо. Тобто Бог віддає своє життя за тих, хто його розпинає. Тому, власне, це боротьба за любов. Ісус бореться за ту людину, яка його ненавидить, яка йому робить стільки кривди. Чому ця людина це робить? Тому що гріх – це завжди відкинення будь-якого добра. Чому погано жити в грісі? Тому що гріх – це завжди поневолення злом. І Ісус не докоряє, але любить. Любить цілковитою і абсолютною любов'ю. І тому іде на хрест. Тому Гетсиманія, цей оливний город, є такий тяжкий. Бо Ісус іде, щоб з любові до нас померти за нас, і диявол використовує людину як основне знаряддя знущання. Те, що зараз відбувається, ця війна, правда? Кого диявол використовує, щоб знущатися над невинними людьми в нас в Україні? Таких ж самих людей. Тобто дияволу він ж не посилає своїх пекельних духів. Ні, він вселяється в людей і з людьми робить, власне, проти людей такі жахливі справи. Тому Ісус дарує своє життя тим людям, які його не люблять. Легше померти за того, хто тебе любить, правда, за рідного, близького. Якщо, але померти за тих, хто тебе розпинає і тебе ненавидить, це робить тільки Ісус, який нас безмежно любить. Бог віддає своє життя за своє творіння, за тих, які є жорстокі, які є поневолені злом, ненавистю, вбивством, і любить їх цілковитою, абсолютною любов'ю.
Тому Господь Бог любить кожну людину, навіть та, яка його відріклася, так як Юда, і тих, які покинули його, правда? Апостоли не відріклися, але покинули. Тому, що є важливо в терпіннях, відкиненнях, відреченнях, коли нас залишають, коли нас покидають, коли ми бачимо, що ця війна вже третій рік триває, що є найважливіше і як пережити терпіння? Ісус не падає духом. Дуже важливо мати сильний дух. Щоб мати сильний дух, що Ісус робить? Авва, Отче. Мати того, до кого ми будемо молитися, звертатися. Бо інакше дух наш немічний. Тому багато хто здалека споглядали на те, що відбувалося з Ісусом. А навіть природа людська була сумна, змучена, правда? Ісус приходить, а вони сплять. І не тому, що вони погані, правда, вони просто змучені були. Багато різних страждань переживали, так як і ми зараз. Але що є найважливіше? Найважливіше – це те, що Ісус чекає і довіряє тій людині, яка навіть до нього жорстоко ставиться. Правда? Бо для нас люди як? Зробив зло, все, ти вже мені ніхто і ніщо. А і для Ісуса так не, не буває. Ісус, наоборот, Він очікує навіть на ту найгіршу людину і дає їй шанс, дає їй можливість стати кращою. Тому, звичайно, що кожна людина переживає свою внутрішню боротьбу. Повернутися чи не повернутися до Ісуса, бореться, так як Юда. Після смерті Ісуса, зради Ісуса, скільки в ньому було боротьби, страждання. Але не міг розкаятися. Тому Господь Бог приходить до кожного з нас, як до сина і дочки, щоби повернути до Царства Божого. Чому Ісус помирає? Тому, щоб заплатити Отцеві ціну, якої ми не могли заплатити. І тому Ісус нас безмежно любить навіть на хресті. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Хрест – це є воздвиження, піднесення Божої любові. Тому Господь чекає навіть най, найменший крок зі сторони людини, яка на нього підняла руку, тобто яка його відріклася.
Тому, власне, у цій боротьбі дуже важливо є слухати Ісуса. Але щоб слухати Ісуса, треба молитися. Бо інакше спокусник, диявол, він в терпіннях дуже сильний, правда? Бо в терпіннях витримати вірності Господу Богу є дуже тяжко. Але без цієї витривалості, як ми будемо любити Господа, як ми спасемося? Тому дуже важливо зробити те, що зробив Ісус. Коли Він просить про віддалення чаші, але каже, що нехай буде воля Твоя. Тобто вірність в любові Богу до кінця. Те, що ми зараз переживаємо, правда, страждання війни. Зберегти вірність Господу Богу. Пережити тяжку годину в молитві, щоби спокусник не опанував нами, щоби наше серце було цілковито проникнуте любов'ю Отця Небесного, Авва Отче. Що б зі мною сьогодні не сталося, в мене є Отець, так як Ісус мовив: Авва Отче, усе тобі можливо, віддали від мене цю чашу. Ісус вчить нас, що Він завжди перебуває з Отцем. Дуже важливо в терпіннях, в стражданнях не залишитися в самотності, бо диявол самотніми людьми робить, що хоче. Пам'ятати, що в нас є Отець, який нас безмежно любить, який заради нас і нашого спасіння Сина Єдинородного дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Яка велика боротьба Бога за те, щоби нас, яка велика ціна Господа Бога за те, щоби нас повернути до Божого Царства, до неба. Це все заради нас і заради нашого спасіння, нашого повернення додому Отця Небесного.